Невелика кількість забитих м'ячів. Обрізка. Артем Мілевський. Вихід віч-на-віч. Мілевський проходить і пенальті. Можливо, і червона картка у цьому епізоді. Подивимося на рішення Андрія Шандора. А вчора у попередньому поєдинку, що ми переглядали, пам'ятаєте, матч Карпат та ФК Харкова, Максима Білого збивав Ігор Ощипко, і тоді не було жодного ані попередження, ані червоної картки. Червона картка Владимира Дошленковичу. Погоджуюся із рішенням Андрія Шандора. І говорив я у попередньому поєдинку, що варто було і тоді показувати червону картку футболісту Львівських Карпат. Зараз Андрій Шандор діяв за усіма футбольними правилами, за усіма канонами. Обіграв Артем Мілевський на свого суперника, голкіпера. Так там встигав повертатися чи не встигав, це вже інше питання. Останній захисник, але справа в тому, що був вихід один на один, воротар збиває, це апріорі червона картка. Ну що ж, вкрай скрутній ситуації зараз опиняється донецький клуб. Доведеться в 10 діяти увесь другий тайм та ще кілька хвилин у першому. До того ж пенальті і велика ймовірність того, що вийде вперед зараз київський клуб. В'ячеслав Чечер знаходився за спиною Артема Мілевського. Навіть не паралельним курсом мчав В'ячеслав Чечер, а програвав в дистанції, доволі солідно програвав. Я думаю, якби не фол Владимира Дошленковича, був би гол і, відповідно, жодних питань відносно доцільності червоної картки не повинно виникати у цьому епізоді. Там падаючи, до речі, В'ячеслав Чечер бутсою зачепив обличчя Артема Мілевського, розбив йому чоло і бачили ми кров на руках 25-го номера київського «Динамо». Дмитро Воробйов вийшов на футбольне поле. Подивимося, кого він змінив. Олександр Алієв готується пробивати з 11-метрової позначки. Алієв пробиває і забиває точнісінько у ліву від себе шістку воріт поклав м'яч без шансів фактично для Дмитра Воробйова. Таким чином рахунок стає в нашому матчі 1-0. Біжить дякувати своєму партнеру Артему Мілевському, на плечах якого, напевне, левова заслуга за цей забитий м'яч. Все ж таки, фактично, він сам створив для себе епізод.
Чатуючи на помилку суперника, віддавав назад передачу Олександра Воловик, невиправдано віддавав, і Артем Мілевський перехопив м'яч на тому епізоді і, вийшовши 1 на 1, заробив право на 11-метровий удар. Точнісінько під стійку відправив м'яч Олександр Алієв у цьому епізоді. 1-0. А стає рахунок. А наприкінці першого тайму вивірну передачу Карлос Кореа не зумів. У першому таймі кілька подібних епізодів було. Одного разу вискакували 2 на 1 Карлос Кореа та Артем Мілевський на захисника, але знову ж таки бразилець не віддав точну передачу. Удар! І м'яч залітає Огнен Вукоєвич. Вукоєвич забиває в дальню дев'ятку.